Хотіла поділитися своєю історією і не було часу. Тож, я пішла сьогодні в філіал, мені цей працівник порадив після моїх 100 тисяч питань піти в поліцію і написати заяву. Я кажу, це ж все одно не допоможе. Він каже, ну так, але це треба так зробити, щоб фірма, можливо, точно повернула гроші. Я прийшла в поліцію, пояснила ситуацію, дівчина вже хотіла реєструвати і каже, покажіть мені цю суму на банківському рахунку, щоб я змогла подивитись дату, час, зафіксувати, може там треба було копії зробити, я не знаю. Але я коли зайшла, я подивилася, що буквально перед моїм... Тож я відкриваю свій додаток, дивлюся, мені перед приходом в поліцію вже повернули кошти. Це було дуже приємно, дуже неочікувано, тому що вони звалили всю провину на мене, що, типу, я переходила за якимись посиланнями в СМС. Я пояснювала мільйон разів, що я смс-ками взагалі не користуюсь. Я отримую тільки якісь сповіщення, але навіть про доставку чогось я отримую все на емейл. І як ви можете, я кажу, а якщо б 1000 зняло, 200 то одне, а якщо більше? Але в таких ситуаціях мені завжди <laughs> допомагає, знаєте, таке порівняння. Вчора був важкий день для багатьох, і 200 євро, на відміну від дівчини, яка зі мною навчається, і якій в Києві вчора зруйнували квартиру.